четвертого лютого в актовому залі Надвірнянської райдержадміністрації та районної ради пройшов четвертий форум громадських організацій Надвірнянщини на тему «Молодь, стан, реалії, перспективи». Тема молоді – це навіть не розмова про майбутнє держави, а про її сьогодення, зазначив в інтерв'ю перед форумом представник з Івано-Франківська, заступник начальника головного управління в справах сім'ї, молоді та спорту О Д А Ростислав Заремба.
Від такого, е, такого трошки радянського способу, коли очікують, що держава максимум зробить для молоді, тоді молодь щось віддасть, ми приходимо до того, що молодь має усвідомити безпосередньо свою активну позицію. Тобто актив, тому що зараз проблема е, дійсно утриматися в такому середовищі, яке є повне всяких от спокус і небезпек, молоду сім'ю, виховати дітей. Ці всі проблеми потребують дуже активної позиції і високого рівня самосвідомості самої молодої людини.
Велика відповідальність за проведення Надвірнянського молодіжного форуму була покладена на Тараса Дем'янчука, головного спеціаліста відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Р Д А, який теж поділився своїми думками в інтерв'ю.
Найбільшою проблемою, на мій погляд, це все-таки є е, фінансування молодіжних е, організацій, молодіжних програм е, і, відповідно, е, до роботи залучення менша кількість спеціалістів. А хотілося б покращити це. Слава Богу, в цьому році вже районна рада звернула увагу трохи більше на проблеми молоді, покращила трошки процес фінансування. Ну, а позитивами це є якраз те, що ми родом з Надвірнянщини, що, як кажуть, хоч і зачіпаються ті негативи, які в всій державі є, але все-таки мені здається, що в нашому краї молодь більш патріотична, більш е, така переконана, що більш вона і вихована, порівнюючи, де я бував по всій Україні. Оце, звичайно, великий плюс. І плюс вона ще ініціативна. Вони не чекають, не ждуть, що хтось принесе на тарілочці, а пробують робити щось самі.
У вітальному слові голова Надвірнянської райдержадміністрації Володимир Калічко підкреслив, що пропозиції молоді на цьому форумі наступна колегія Р Д А зробить законом для роботи в районі.
Життя дуже складна штука, і ми знаємо, що е, не, не знаємо, кого які труднощі в ній чекають, кому яку ношу прийдеться нести, е, хто через які перешкоди пройде, просто можемо сказати впевнено, що є одна впевненість в тому, що припиняти боротися в цьому житті – це Дуже зарано ставити перед собою таку ціль, тому що успіх і заключається в тому, навчитися на один раз більше вставати на ноги, чим падати. Це принцип двох лижників, які вчать себе кататися з гори. Один при першому падінні сказав, що я більше не хочу, це боляче, а другий їде донизу, навчився кататися і досягає якихось успіхів. Це так примітивно, цей успіх життя в цьому заключається. Тому я сьогодні вітаю вас з сьогоднішнім нашим зібранням. Прошу всіх і закликаю до відвертої, конструктивної розмови. І після цього кворуму двадцять другого лютого відбудеться колегія, спільна колегія із радою, районною радою, на якій ми вже в вигляді розпоряджень, протоколів за кожним навчальним закладом, за кожним управлінням, за кожним напрямком закріпимо цей напрямок молодіжної політики, і це вже буде закон нашого району до виконання.
Голова Надвірнянської районної ради Василь Попович зазначив, що йому близькі запити молоді, бо вони піднімають дорослі питання.
Державна політика нашої держави направлена на врахування бажань, можливості розвитку молодих людей, але так само вона десь поєднується з можливістю держави. Звичайно, приємно, що в залі в нас є директори шкіл, голови сільських селищних рад, керівництво району. Ну, це ті люди, які, так би мовити, все знають і розуміють, як вони би мали будувати оцю політику молодіжну. Але я думаю, що нам, напевно, в першу чергу треба вислухати буде молодих наших підростаючих дітей, юних, які з своєї точки зору, так би мовити, з своєї колокольні, вони, напевно, краще знають, вони краще розуміють, як це робити. І ми вас запрошуємо, ми вас просимо, висловлюйтеся, розказуйте, підказуйте, вчіть нас, і ми йдемо, підемо вам на зустріч, ми вам будемо допомагати. Є різні методи, засоби вивчення отих питань наших молодих людей, майбутнє нашої держави. На прикладі Молодківської сільської ради голова сільський зробив анонімне анкетування всіх дітей. І вони чітко, без комплексів там описали, що вони хочуть бачити, що вони хочуть, як би вони це вирішували, якби вони мали можливість на то впливати. Їх хвилює питання засміченості, вирубування лісів, е- екологічні питання, це дорослі питання. І тому я вас вітаю з цим, з роботою форуму, іменно з роботою форуму. Закликаю до відвертості, до роботи, щоб ми після кінці відчули, що не зря ми тут зібралися.
Заступник начальника головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту О Д А Ростислав Заремба, так як і інші керівники, звернувся до молоді зі словами «Ми прийшли слухати вас». Заступник голови Районної ради Іван Степник не приховував складного життя молоді у нинішній час. Привітала учасників форуму Богдана Ковалюк, заступник голови Р Д А, яка все-таки бачить виправлення становища молодих, ось тільки треба програми, наближеної до життя. Затим учасники молодіжного форуму переглянули відеоматеріал «Хто винен, що робити», про проблеми молоді і шляхи їх вирішення.
Для того, щоб молодь мала якусь заохочення для роботи, для того всього нічого не робиться в нашій державі. В нашій державі лише тільки думають, як швейцарські банки наповнити.
Не мають ні роботи, ніякого забезпечення, ні навчання. От ніяких у них немає умов на проживання цієї молоді. І дуже важко на неї сі дивити, що вона ходить такими дорогами, бо вони йдуть на все. Заради того рублі би заробили.
П'ють, курять, ніде не роблять. Проблема в тому, що молодь не має роботи. От в чим проблема. То, що не учаться, ніде роботи їм немає, ніде ці підприємці поставали, але роботи їм не дають. Оця вся проблема в роботі. Бо як вони б мали роботу, вони б мали куди піти, вони б мали чим заінтересованість.
Просто їм не нести якогось заняття для себе. Вони не знаходять іншого заняття, як піти з кимось випити, погуляти. А можна, ну, якось більш культурно, ну, провести час, а вони іншого не знаходять виходу. Просто для них це вже стало, ну, дозвіллям.
Для молоді немає місць, де б вони могли зібратися. Що ж вони в подворотнях? Зібратися, поговорити. Раніше були і дворці піонерів, і клуби по інтересу, все. Куди тепер діти молоді? Куди вони підуть? Нема куди. І нікому вони не потрібні. От. А вдома, я ж кажу, зайняті хлібом насущним, теж немає часу.
Зараз такий час, що молодим людям нема що робити, нічим зайнятися, і, і поки людина ще не сформована, їй легко нав'язати якісь ідеали і вплинути на неї якось. А, можна заставити людину прийняти наркотики, потім вона це захоче сама робити, тому що з- організм швидко звикне.
Я вважаю, що напевно, що від, від безвиході. От тепер дуже молодь не має де працевлаштуватися. Закінчують вищі учбові заклади, а сидять вдома, працювати нема де, а жити за щось треба. І так людей <laughs> депресія. І так беруться до таких поганих звичок. І так, так стається.
Десь.
Біда в тому, що нема роботи, не мають чим зайнятися і спиваються молодь. Забагато тих генделиків набудували. От оце, оце таке.
Тим то діло, що всі робить, не як то раніше казали, що закривати, ну, до дванадцяти, до першої робить, он там у Стрембі робить цілу ніч круглодобово.
Так, а тепер
Ну то як люди, тобто, а молодь отаке воно то йде й п'є, то ввечері може прийти дорогу.
починають з пива, а потім вже переключаються на сильніші і так стають алкоголіками.
Ну, ні.
Спивається народ.
Відповідальність лежить все на уряді, яка повинна цим займатися. І проводити якісь воспитательні роботи в селах, в районах, якісь відкривати клуби, спортивні зали.
Це мені здається, що треба Аби держава дала такий закон, аби підприємці приймали законно їх, не наліво їх, аби офіційно їх оформляли, аби не їх повинні оформляти, а не там одного приміра, а решту там десять-п'ятнадцять так.
Аби навчання було файне, щоб батьки за них піклувалися. Ну, таке зараз трудно, знаєте, самі з грошима, всім трудно зараз.
Ну, напевно, те, щоб люди так більш не пили, не курили, ну, щоб дбали про своє здоров'я.
Багато спорткомплексів відкрили, щоб всі спортом займалися.
Закрити всі ці нелегальні магазини і менше продавати цього курива, алкоголю.
Ну, міняти фактично і нема що. Ну, хіба більший контроль зробити, бо дуже мало слідкується за нами. Ми, ну як, хтось би сказав, що набагато більше слідкується, але все-таки контролю замало. Нам надто багато дозволено, ми користуємося правами тими, які нам не, не дані. Ми порушуємо закони, а цього ні, ніхто не карає. Нам просто потрібно більш бути якимись, можна сказати, ідеалізованими і більш сумлінними до наших обов'язків.
На мою думку, в першу чергу це, щоб після закінчення там чи учбових закладів було якісь певні робочі місця відкриті, щоб молодь могла, мала вільний доступ до, до праці, а не їхати за границю і там лишати своє здоров'я і працювати на іншу державу.
Вони б заборонили, вони б до цього якось строгіше відносилися. Вони б перевіряли в закладах, шкільних закладах, на кордонах би перевіряли ретельніше. А так завозять в Україну і десь вирощують тут по Україні, десь поля, наприклад, конопля всяка. Провести такі, як лекції, показати приклади, наприклад, таких уже більш стадія гірша наркоманів.
Із основною статистичною довідкою порівняльний аналіз молодіжної сфери району за дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий роки виступив Тарас Дем'янчук, головний спеціаліст відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Р Д А. Своїми міркуваннями на молодіжні проблеми поділились молоді священники отець Мирослав і отець Роман Григораш.
Усі ми, і влада, і священники, і школа, усі ми відповідальні за підростаюче молоде покоління. Дерево можна вирівняти, поки воно росте, поки можна підв'язати, вирівняти. Коли воно вже виросло, вже ніхто його не вирівняє. Тож повинні це все робити всі разом. І держава, і школа, і влада, і церква. Тому що от якраз у цьому вихованні стосунки школа, влада і церква, вони мають досить таки багато розбіжностей.
Міг би священник взяти якусь участь у іноді у вихованні дітей у школі? Мішать іноді міжконфесійні обставини, тому що є та церква, є та церква, починають батьки суперечити. Добре, нехай можна це залишити, різні села вирішують ці проблеми по-своєму. А щоб пояснити дітям, нехай з позиції християнської моралі ті самі заповіді Божі, це треба не тільки їх знати, а хоча б трохи ними жити. Тому що подивимося, не вбий, не вкради добре, не прелюбодій. Те ж сама позиція, до чого веде? Де є сигарети, де є алкоголь, крок до розпусти, від розпусти, крок до наркотиків, від так крок за кроком іде ота ланцюгова реакція. Діти для нас завжди були дітьми, але, мабуть, саме для того створений цей форум, щоб їх почути. Тому що діти є завжди для батьків малими, але діти вже є дорослими. І от, допустимо, я сьогодні би хотів побажати, щоб вони у своїй дискусії із усіма нами, вони говорили так, як іноді хочуть відкрити те, як говорять на сповіді, тільки в силу обставин священник не може розголосити, але бути щирими і відвертими.
Не тільки в нас є ті правопорушення, не тільки в нас є те, що ми е, робимо, що в нас тільки є зло, в нас ще є добре молоде покоління. Правда, за нього треба взятися. Ну і е, за програму я би хотів сказати, що в нас є така програма, вона діє при центрі, районному центрі дитячої творчості, яка складена рік-два тому і називається програма християнського виховання. Це є гурток дитяч... це є гурток Товариства Божої Любові, і вона діє в Надвірній, Гаврилівці, Білі Чорні Ослави, де є гурток Товариства Божої Любові Агапи. І вона є у світі. Ця програма проходить зараз акредитацію, зайняла третє місце в області.
У розділі форуму «Молодь і влада. Конструктивний діалог» виступили голови учнівського самоврядування шкіл Надвірної, Надвірнянського району, С П Т У одинадцять, молодіжних, спортивних і громадських організацій. Молодь впевнено розповідала владі про своє насущне. Керівництво району з увагою фіксувало сказане. Таке відверте спілкування виявилось досить конструктивним.
Знаємо всі, що є біля училища магазин «Аляска». Ну, у тому магазині продається, алкогольні напої продаються, продаються сигарети. І, звісно, зверталися і директор училища нашого до влади, щоб закрити цей заклад, тому що, незважаючи на вік учнів, починають продавати далі сигарети, випивку. І ніяких заходів не було сприйнято до цього.
Якщо б, наприклад, виділити хоча б деякі малі кошти, щоб поставити більярдний стіл, тенісний стіл, заінтригувати дітей, дати їм якісь призи. Ось ми, молодь, зараз хочемо того адреналіну, кайфу, що усередині. Ви мені вибачте, що я так висловлююся, але ми його також можемо знаходити і у спорті. Коли я виходжу на футбольне поле, на баскетбольний майданчик, у мене у серці отутка аж вириває від того адреналіну. І я впевнений, що я захищаю честь свого села, честь своїх друзів, і я чогось хочу. То чому би у спорті нам би не заінтересувати молодь до, до чогось більшого?
Ми сміємося, жартуємо, спілкуємося. Дехто дозволяє собі закурити, а дехто й випити. І мало хто розуміє, що вільний час спрямований на розвиток своїх інтелектуальних здібностей, бо вільний час – це насправді є найбільше багатство нашого людства. Колись в мене також не було вільного часу, тому що весь він був зайнятим комп'ютером. Це така хвороба, але я не, з неї вилікувалася. І так, сьогодні ми не маємо де проводити своє дозвілля. Отож ми хочемо вас попросити, будь ласка, відновіть роботу нашого міського парку імені Івана Франка. Хотіла вас попросити про е, молодіжне кафе, в якому б не було ні алкоголю, ні наркотиків, ні сигарет. Проста піца, морозиво, солодощі, цукерки, розваги. Будь ласка, зробіть, відкрийте якесь таке маленьке кафе. Нехай воно працює лише на вихідних, але щоб воно було. Тому що зараз в кожному магазині, в кожному кафе, в кожному барі, всюди в клубах є алкогольні напої, є сигарети. І коли ми попросимо нам продати, нам продають. І, можливо, не, не потрібно відкривати, можливо, цього кафе, але просто поставте біля магазинів охорону, щоб вони слідкували за продавцями. Ваші слова – це одне, а от ваші дії – це вже зовсім інше. Ми
Після перерви програма молодіжного форуму включала виступи від молоді, оформлення аплікаційної форми проєктів на здобуття гранта Президента України, прийняття та підписання рішення форуму, проведений в європейському стилі, в перерві для молоді був накритий солодкий стіл. Учасники форуму прийняли спільне звернення як підсумок конструктивної роботи форуму громадських організацій Надвірнянщини.
Активізувати співпрацю школи, влади, церкви, громадських організацій та надавати посильну підтримку заходам і проектам організацій та ініціативних груп. Активізувати співпрацю школи, влади, церкви у формуванні здорового молодого покоління, І організовувати та фінансувати туристичні поїздки та походи. Пропагувати через засоби масової інформації діяльність молодіжних організацій, гуртків чи інших секцій. Забезпечити сільські клуби чи спортзали тенісними більярдними столами. Сприяти залученню коштів для організації дозвілля молоді через написання проєктів, як місцевих, так і міжнародних організацій. Забезпечити благоустрій, охорону та освітлення місць відпочинку, а саме парку Івана Франка та зони відпочинку в місті Надвірна. Забезпечувати постійний контроль за реалізацією алкогольних напоїв та тютюнових виробів, заборонити розміщення пунктів продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів біля території навчальних закладів, відкрити чи тут треба відновити діяльність кінотеатру в місті Надвірна, сприяти відкриттю молодіжних кафе із забороною продажі в них алкогольних напоїв та тютюнових виробів, постійно проводити в районі спортивні та культурно-масові заходи, надавати приміщення для потреб громадських організацій, особливо молодіжних, будувати в населених пунктах нові школи, будинки культури, бібліотеки, створювати при навчальних закладах району різні клуби та гуртки, в яких би займалася молодь за своїм розвитком та вдосконаленням, постійно забезпечувати належний стан приміщень освіту культури, приміщень освіти, культури, медицини, сприяти налагодженню та розширенню сфери зв'язків між молоддю району та молоддю іноземних держав, побудувати на території району притулок для тварин, забезпечити при навчальних закладах району друк газет із висвітлення роботи як навчального закладу, так і молоді в цілому, відкрити при церквах та храмах району недільні школи, при органах місцевого самоврядування утворювати добровільні інспекції та, та дружини.